Наскільки взагалі ви задоволені результатом гри сьогодні?
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати нам. Велика шана, велика подяка. Стосовно гри, ну, ми їхали до лідера, який сьогодні команда, яка в верхній частині турнірної таблиці. Ми досить невдало розпочали старт, і для нас це дуже була важлива гра в плані психології. І ми настраювали хлопців, щоб сьогодні зіграти на максимумі своїх можливостей. Вони це зробили, тому ну, результатом, ну, звичайно, задоволений, хотілося б виграти. Але суперник настирливий був, вони теж досить агресивно грали, тому, напевно, рахунок все ж таки по грі.
На вашу думку, взагалі, наскільки ваш план на гру спрацював?
Ну, план спрацював. План працював, ми знали, як грає команда. Ми зіграли досить компактно в обороні, ми шукали простір за спиною суперника, свої можливості. І, в принципі, план спрацював. Єдине, що ми пропустили м'яч зі стандарту, ну, це десь така втрата концентрації, можливо. Ну, подивимося. Але, в принципі, план спрацював. Те, що ми домовлялись, хлопці виконали практично на 100%.
У ФК Чернігів є такий момент, що у цьому сезоні команда пропускає саме після стандартних положень. Ви якось звертали на це увагу, бо і саме ж забили зі штрафного?
Ну, да, ми звертаємо на це увагу, розумієте, ми зараз будуємо нову команду, і в нас багато нових гравців, і ми фактично зараз в офіційних іграх цей механізм налаштовуємо. І, ну, да, граємо більше зональну оборону, ну, пропускаємо, робимо висновки, але поки що є забиті м'ячі за стандарти, але я думаю, що в ближайші ігри ми цей момент поправимо.
Дякую вам. Успіхів. Валерій Віталійович, ну, сьогодні така досить, досить прикрий результат, напевно. Наскільки ви задоволені діями команди, перебігом подій?
Ну, в першому таймі був більш задоволений структурою гри, якістю. В другому ні. Ми почали грати чомусь простіше, почали грати так, як грає суперник. Ну, це не наш футбол. Але все ж таки продовжували створити моменти. На жаль, реалізація на дуже низькому рівні. Якщо ми хочемо претендувати на найвищі місця, то ми маємо з 5-6 100% моментів забивати більше, ніж один м'яч, а забили добре, що хоча б забили з кутового.
На вашу думку, те, що команда багато пропускає, ну, в принципі, тільки зі стандартів, це якось просто збіг обставин чи, мабуть, концентрація?
Поки що, я думаю, що це збіг обставин. Будемо надіятися на те, що в подальшому ми не будемо пропускати такі м'ячі.
У перерві як ви намагалися перебудовуватись, що змінювали?
Ми намагалися донести до хлопців, що потрібно так само грати, як грали в першому таймі, грати першим номером на м'ячі, контрпресингувати, але дещо не вийшло, тому зробили заміни. Хоча хлопці ті, що вийшли, досить непогано, і Школьне, і Безгубченка, але все ж таки в тих відповідальних ситуаціях на останніх хвилинах вони мали забивати м'яч і закривати цю гру.
Школьний у ролі такого, ну, нападника, в принципі, це такий експромт більше, ніж чи це все ж таки напрацьовано було?
Ну, втомився Вольський, і тому ми вирішили підмінити, вирішили, що так, Владік грав декілька ігор в цій позиції, в принципі, вийшов непогано. Погано те, що у нас центральний нападник, найкраще наш травмувався, поки що ми не розуміємо, наскільки.
Стосовно Мироненка, який взагалі прогноз по його відновленню?
Будемо сподіватися, що десь 2-3 тижні він буде в строю.
Ну, тобто за результатами МРТ нічого там смертельного немає.
Ну, для кого як? Для кого нічого страшного, хрестоподібні зв'язки, а комусь страшно, там м'язова травма. Тому лікарі сказали 2-3 тижні.
Дякую.